В 1992 році вийшов фільм під назвою «Баффі. Переможниця вампірів», автором якого являвся Джосс Відон. В інтерв'ю він говорив, що ідеєю до створення цієї стрічки послужили фільми жахів, де дівчат, а в особливості блондинок, показували безпорадними. І він мріяв зробити повну протилежність такого персонажа. Сам фільм по собі був малобюджетний і не став культовим. Навіть відгуки про нього були не найкращими. Але це дало зелене світло для Відона, щоб він створив серіал по мотивам фільма. І так в 1997 році на телеекранах з'являється серіал, який згодом війде у топ-50 найпопулярніших телешоу всіх часів. Так як у нас з вами канун Хеллоуіна, я вирішила поговорити сьогодні саме про Баффі. Згадаємо сюжет. Я розповім вам цікаві факти про цей серіал, скандали, а також те, що трапилося з акторами після. Якщо ви хочете у такому же форматі згадати ще деякі старі серіали, то підтримайте, будь ласка, цей ролик. Давайте зберемо тут 100 тисяч, ну 80 тисяч. Ну ладно, 60. Ну хоча б 50 тисяч, будь ласка. Переглядів, і ми будемо надалі продовжувати подібну рубрику, коли її амбіції все нижче, нижче і нижче. Всього в даному серіалі 7 сезонів, які виходили з 1997 року по 2003. Головна героїня в нас Баффі, яка обрана для того, щоб винищувати вампірів. Ну, по правді кажучи, там не тільки вампіри, а й люба, в принципі, нечисть. І от разом зі своєю мамою їм прийшлося переїхати до нового міста під назвою Саннідейл. А все із-за того, що Баффі, ну, трошки так спалила свою колишню школу.
Зашибись.
Продюсер нам намагався показати Баффі як такого ізгоя. Але для мене особисто Баффі завжди була тією самою сучкою. Тому я не погоджуюся з тим, що плани продюсера здійснилися з приводу того, щоб показати Баффі як таку отрешенну від всіх. Баффі не являється єдиною переможницею. У світі є ціла організація, яка називається Рада спостерігачів, яка вчить переможниць, як боротися з вампірами. До кожної переможниці представляється наглядач. І в новому місті наглядачем для Баффі стає бібліотекар Джайлз. І разом вони мають подолати древнього вампіра, який хоче вчинити кінець світа. В принципі, нічого нового. В новій школі Баффі знаходить друзів Віллоу і Ксандера. Знайомиться з Корделією, яка терпіть не може Баффі і її компашку, но чогось вічно треться біля них. Ксандер, до речі, в першому сезоні був закоханий в Баффі, але її сердечко належало іншому, і це був вампір Енджел. Ну давайте, дівчатки, розкажіть мені, як ви були закохані в Енджела, бо я Так, була. Ой, мій дитячий смак поражає мене з кожним днем все більше і більше. Енджел був не єдиним моїм коханням, також це був Кол із «Зачарованих», всі жінки-відьми, а також іще Вовк із «Десятого королівства». Щось між цими чоловіками є схоже. Мені явно потрібно щось робити зі своїм смаком на чоловіків. В кінці першого сезону вони побороли зло, і фінал в нас такий зі сльозами і журбою.
Світ урятували, пора відірватись.
We saved the world. I say we party.
Що буде з ним?
What about him?
А він не піде з нами.
He's not going anywhere.
Все із-за того, що продюсеру дозволили відзняти тільки перший сезон. І коли він потрапив на телеекрани, дали добро на відзняття інших сезонів. Другий же сезон присвячений Енджелу. Він у нас вампір з душею. Справа в тому, що коли людина стає вампіром, душа його пропадає. Енджел був тією іще кровосісією. І тому одна циганська сім'я прокляла його і повернула йому душу, щоби він страждав за все, що вчинив. І от у другому сезоні у Енджела знову забирають його душу, і він стає тим самим нещадним вампіром. І в цьому йому допомагає Спайк зі своєю коханою Друсілою. Він мені ніколи не подобався, я була завжди на боці Енджела, але я знаю, дівчатки, що робив з вами Спайк в дитинстві. Ще в цьому сезоні Ксандер починає зустрічатися з Корделією і потім зрадив їй із Віллоу.
Не пиши мені більше, бо я тебе заблокую, збоченець шоколадний.
А Віллоу стане відьмою і почне зустрічатися з Вовкулакою. Сезон закінчується на тому, що так як Енджел вчинив багато лиха, Баффі відправила його в інший вимір. І якраз в цей момент Віллоу змогла повернути душу Енджела. Баффі в депресняках покидає Саннідейл, але не переживайте, вона скоро повернеться. В третьому сезоні повертається Енджел з іншого виміру, якого там катували, і в кінці цього сезону він покидає Саннідейл. Також в місті з'являється нова винищувачка, яку звати Фейт. Коли я дивилася на Баффі і Фейт в дитинстві, для мене це була звичайна взаємодія двох винищувачок. А виявляється, що у них є фан-сервіс. Фанати буквально шиперили двох цих персонажів. Відсилається на те, що в серіалі дуже багато таких двозначних моментів. Сам же продюсер говорить про те, що це бред сумасшедшого і нічого подібного він не хотів показати. Хоча, знаєте, хто його знає? З рахунком те, що продюсер витворяв на зйомочній площадці, я не дуже би йому вірила. Про це ми поговоримо трошки пізніше. А злочинцем цього сезону став мер міста, який в кінці серії стає демоном і Баффі взриває школу разом з ним. Ну, у малої таке хобі – школи взривати. Четвертий сезон присвячений військовій організації «Ініціатива», які досліджують демонів. Так, наприклад, Спайку вони вставили чіп, щоб він не вбивав людей.
Тому той об'єднується із командою Баффі. Також ця організація створила суперсолдата Адама, який втіче і буде знищувати місто. Ще в цьому сезоні Віллоу почне зустрічатися із дівчиною, а Ксандер почне зустрічатися з колишньою демонесою. В п'ятому сезоні з'являється сестра Баффі, яку звати Дон, яку пам'ятають всі, окрім самої Баффі, а також богиня Глорія,
Люблю товстеньких.
яка шукає ключ від пекельного виміру. І цим ключем якраз являється сестра Баффі. І щоб її спасти, Баффі жертвує собою і входить у пекло. Ще в цьому сезоні помирає мама Баффі, земля їй пухом, а Спайк закохався в Баффі. В шостому сезоні друзі воскресили Баффі із мертвих. Навіть на тому світі відпочити не дадуть. І та починає піклуватися про свою сестру молодшу, а також зустрічатися зі Спайком. От знаєте, якщо стосунки Баффі і Енджела були букетно-конфетні, то їх стосунки з Спайком – це трошки щось нездорове. Так, вони постійно розмовляють і вирішують свої проблеми, але в той же час ці проблеми якісь дуже странні. Але сильно не переживайте, в кінці сезону вони і так розійдуться. Також в місті з'являється тріо, які вб'ють дівчину Віллоу, і за цього вона хоче знищити світ. І останній сьомий сезон присвячений тому, що із-за того, що Баффі повернулася із мертвих, прокидається сила зла. Як будто до цього вона не бушувала. Раду спостерігачів знищили, а по світу вбивають всіх майбутніх винищувачок. До міста повертається Енджел, Фейт, і вони разом ідуть до останнього бою, в ході якого загинуло декілька героїв, в тому числі і Спайк. Саннідейл весь знищили, хеппі-енд.
Так, Баффі. Що нам робити тепер?
Перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати всім своїм спонсорам, патронам, хоча я зараз на Патреоні нічого не знімаю, і я не знаю, що мені робити з Патреоном, але є пару людей, які все ще там залишаються і підтримують мене копієчкою. Дуже вам дякую. Дивіться, що я собі ще приобрела. Здрасте. А? Яка чудо? О, чудо техніки. Я ще собі замовила кучу всього подібного, і це все відбувається якраз таки завдяки вам. А зараз ми з вами поговоримо про факти, зв'язані з цим серіалом. Персонаж Енджела отримав свій спін-офф, який так і називався «Ангел», де розповідають, як проходило його життя після того, як він покинув Саннідейл. Всього в серіалі 5 сезонів, І його зазвичай транслювали після самої Баффі. Також свій спін-офф мала отримати персонажка Фейт, але актриса, яка її зіграла, відмовилася. По пліткам, однією із причин, чому вона відмовилася, стало те, що вона із релігіозної сім'ї. Навіть до зйомок самого серіала Баффі вона відносилася неоднозначно, скажімо так. Ще, до речі, її сім'я повинна була дати згоду на зйомки у Баффі, але вона цього не зробила, і тому акторці прийшлося домагатися цього через суд. І третій персонаж, який мав отримати свій спін-офф, це був Спайк. Але тут уже так вийшло, що це залишилося всього лиш балачками. Реалізувати плани, на жаль, не вдалося, хоча актор, який грав Спайка, дуже цього хотів. Пам'ятаєте, був такий канал, який називався Fox Kids. Так от там повинен був виходити мультсеріал про Баффі переможниця вампірів. Я пам'ятаю цей канал в дитинстві, це був один із моїх найулюбленіших каналів, і я навіть пам'ятаю момент, коли він закрився і став Джетіксом. Так от, після закриття цього каналу транслювати Баффі ніхто не захотів, і тому цей проєкт прийшлося завершити. Проте, натомість, випустили комікси по Баффі, і це являється офіційним канонічним продовженням серіалу. Продюсер з самого початку хотів ввести ЛГБТ-пару в серіал. І він розмірковував з приводу того, щоб у Ксандера був хлопець. Але згодом він змінив свою думку, і тому у Віллоу з'явилася дівчина. Для мене, якщо чесно, це дуже погана репрезентація. Автор до самого кінця не знав, кого йому зробити ЛГБТ-персонажем. У Віллоу ніякої предісторії не було. Вона весь час кохала тільки хлопців. Я навіть вам більше скажу. Автор до того, як він зробив її по дівчатам, думав звести Віллоу зі Спайком. Там навіть є моментики, де вони зі Спайком разом. Точніше, не моментики, а саме натяки на ці моменти. Але вийшла серія, де Спайк і Баффі трошки поїхали глуздом, і вони зійшлися в цій серії. І це настільки сподобалося фанатам, що продюсер вирішив, що от, от вона золота жила – Спайк і Баффі. І тільки після цього він вирішив, що все-таки Віллоу хай піде по дівчатам. Тому у мене до відносин Віллоу завжди були питання з самого дитинства. Це було абсолютно негармонічно і всунуто тільки заради забаганок автора. Серіал мав завершитися на 5-му сезоні, але спонсори вирішили все-таки продлити його. Вони хотіли продовжувати навіть після 7-го сезону, але тоді акторка Сара Мішель Геллар, яка зіграла Баффі, сказала, що, ребята, лавочку пора вже закривати. Скільки можна, от скільки можна вже. Сама акторка Сара Мішель Геллар пробувалася з самого початку на роль Корделії.
А акторка, яка зіграла Корделію, пробувалася на Баффі. Райану, фамілію якого я ніяк не можу произнести, пропонували роль Ксандера, але він відмовився і сказав, що не хоче повертатися назад до школи, бо в той момент він тільки закінчив реальну школу. Роль Віллоу взагалі спочатку дісталася акторці Рів Ріган. З нею навіть були відзняті матеріали. Ходять такі байки, що актор, який зіграв Енджела, взагалі потрапив в цей серіал випадково. Він буквально десь там рядом бігав біля студії, його примітили і запросили в серіал. А за актрису, яка зіграла роль сестри Баффі, замовила слівце сама Сара Мішель Геллар, бо вони раніше працювали разом. Багато яких персонажів хотіли прибрати раніше, чим їх прибрали по факту. Наприклад, мати Баффі, вона загинула тільки в шостому сезоні, хоча з самого початку її хотіли прибрати набагато раніше. Або той же Енджел, який в другому сезоні потрапив у паралельний світ. Але він настільки сподобався глядачкам, глядачам жінкам, глядачихам, глядачухам, глядачкам, <laughs> глядачкам. Катілок іще варить, що все-таки його вирішили повернути до серіалу і навіть створити окремий з ним спін-офф. Є нульова серія серіалу, яку можна знайти на просторах інтернету. Саме що цікаве, що коли ця серія була відзнята, її кинули просто у шухляду. І певний час вона лежала там, ніхто не збирався знімати даний серіал до тих пір, поки все-таки не витягнули із умовної шухляди цю серію, подивилися її і дали добро на зйомку продовження всього сезону першого. Актори, які зіграли Баффі і Енджела в реальному житті, ну, скажімо так, не зовсім любили одне одного так само, як їх персонажі. І тому, коли у них були сцени з поцілунком, то вони зазвичай об'їдалися якимось чесноком, цибулею і йшли працювати. В серіалі є одна музикальна серія. Серія мюзикл. Ви знаєте, як сильно я люблю мюзикли. Буквально всі були проти цієї серії, але продюсер настільки сильно хотів її створити, що все-таки він це зробив. Більшість акторів і глядачів в тому числі буквально плювалися із-за цієї серії, бо вона втюкнута в цей серіал невпопадь. У 2018 році говорили про відновлення Баффі переможниця вампірів. І хотіли зробити на цей раз серіал з більшими повістками, щоби Баффі боролася, окрім вампірів і інших нечистів, іще з патріархатом. Я не зовсім розумію, для чого це потрібно.
Баффі з самого початку була сильним жіночим персонажем. Вона створена якраз тому, що жінок показували весь час слабкими. Це те, що я вам говорила вже неоднократно. Проблема не в повістках, вони були завжди. Проблема якраз таки в сценарії, в продюсерах і в тому, як це все подається. А тепер ми з вами поговоримо про скандальчики, які були зв'язані з цим серіалом. Через 20 років після закінчення серіалу акторка, яка зіграла Корделію, призналася, що продюсер поводився з нею дуже жорстоко. Наприклад, він називав її товстою і жирною тоді, коли вона була вагітна. А коли вона попросила змінити графік із-за своєї новонародженої дитини, то він її звільнив. Чому вона цю історію вирішила розповісти тільки через 20 років? А все тому, що якраз в цей момент дуже багато актрис жалілося з приводу цього продюсера. І вона, так би мовити, вирішила в цей момент поділитися і своєю історією також. Сара Мішель Геллар підтримала Каризму Карпентер, це актриса, яка зіграла Корделію, і підтвердила її слова. Акторка, яка зіграла сестру Баффі, розповіла про те, що на момент зйомок їй було 14 років. І знаєте що? Продюсеру було заборонено знаходитися з нею в одному приміщенні наодинці. Я звиняюся, хорошим людям таке не забороняють робити. Акторка, яка зіграла Фейт, теж в інстаграмі підтримала Каризму. Вона опублікувала цілий пост, де писала про те, що зцілення наступає в той момент, коли озвучуєш проблему. І про такі речі треба обов'язково говорити. Інші актриси також висказалися негативно з приводу продюсера і сказали, що на зйомочному майданчику царила атмосфера токсичності. В основному висказувалися виключно тільки жінки. Наприклад, актор, який зіграв Джайлза, сказав, що він взагалі ніколи подібного не помічав, і він вибачається за те, що був настільки сліпим. Це говорить про те, що продюсер був негативно налаштований тільки виключно на жінок. При тому, як я вже говорила раніше, Каризма – це не перша жінка, яка зіштовхнулася з таким. У цього продюсера є й цілий пакуваночок звинувачень, в тому числі від акторки Галь Гадот. Вона жалілася з приводу того, що продюсер погрожував їй, що завершить її кар'єру. В ітозі його закенселили і в 2021 році навіть закрили проєкти без його відомості. Зараз він проходить терапію, з деякими словами він погодився, а от з деякими ні. Він сказав, що це все клівіта, що він не хоче з цим погоджуватися, і взагалі він не така погана людина, як всі говорять. Знаєте, що мене більше бентежить в цій ситуації? Що людина мізогінічна Але створила сильного жіночого персонажа. І це, до речі, не єдиний такий випадок. Якщо ми з вами будемо продовжувати дану рубрику зі старими серіалами, то, повірте, там іще дуже багато от таких подібних випадків. Що трапилося з акторами? Сара Мішель Геллар на зйомках «Я знаю, що ви робили минулим літом» познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Фредді Принцом молодшим. Разом вони також знімалися в «Скубіду», в них була роль Фредді і Дафни. І вони все ще одружені, мають щасливу сім'ю. Сара відходила від зйомок, але в 2023 році вийшов серіал з нею, який називається «Вовча зграя». Ніколас Брендон має брата-близнюка, який, до речі, також знімався в «Баффі». Після серіалу з'являвся в не особо популярних проєктах, у нього були проблеми з алкоголем, а також декілька арештів за вандалізм. Ще він давав інтерв'ю, в якому розповідав, що у нього були спроби суїциду. Елісон Ганніган. Знаменита по ролі в «Американському пирозі», а також «Як я зустрів вашу маму». На зйомках Баффі вона познайомилася зі своїм чоловіком Алексисом Денісовим і відійшла від зйомок заради сім'ї. Не так давно з'явилася інформація про те, що вона знімається в новому серіалі. Девід Бореаназ знімався в спін-оффі Баффі, окремий серіал про його персонажа, також в серіалі «Кості». І остання його робота – це «Морські котики». Одружений, має дітей, але зраджував своїй жінці. От такий от енджел. Не зовсім ангелочок в житті. Довгий час він намагався спасти свій брак, і зараз вони все ще з жінкою разом. Джеймс Марстерс. Він де тільки не з'являвся і в «Людині павуці», «Супермен», «Зоряні війни» та інших популярних фільмах. Був одружений декілька разів, а також музикантом і входив до декількох груп. Елайза Душку. З нульових по 10-ті роки її часто можна було побачити в різних проєктах. Я особисто знаю її по таким роботам, як «Добийся успіху», «Джейс і мовчазний Боб завдають удару у відповідь» і «Поворот не туди». Також вона знімалася з Леонардо Ді Капріо в фільмі «Життя цього хлопця» і з Арнольдом Шварценеггером в «Правдива брехня», на зйомочній площадці якого у віці 12 років вона зазнала сексуального насилля від членів зйомки. В неї були також проблеми із алкоголем і наркотиками. Зараз має чоловіка і дітей. Ентоні Гед. Майже всі його роботи впізнавані, ну, наприклад, той же серіал «Мерлін». Захоплюється музикою і випустив навіть свої альбоми. Зі своєю дружиною вони вже більше 30 років і мають двох доньок. Ну і бігло пробіжимося іще по парочки персонажів. Мішель Трахтенберг. Я особисто знаю її по ролям в «Пліткарці». Ставте лайк, якщо ви хочете подібний огляд на цей серіал. І Євротур.
Сет Грін. Знаю його по «Пацючим перегонам», а також він ще знімався в Скубіду і Остін Пауер. Одружений. І остання це Каризма Карпентер. Була одружена і має дитину. Знімалася в спін-оффі «Ангел», «Всі жінки-відьми» і «Люцифер». На цьому ми з вами завершуємо. Нагадую те, що підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, будь ласка, підтримайте мене. Я вас умоляю. І всіх з Хеллоуіном. Горить! А і ще, будь ласка, підпишіться на мій інстаграм і телеграм, і взагалі всюди-всюди, куди тільки можна, всюди підпишіться.